Ранок вдома вшановує пам'ять українців разом з платформою пам'яті «Меморіал» щоранку о 9-й. Зупинімося на мить і віддаймо шану загиблим українцям. Сергій Дорошенко, псевдо Доцент, 48 років, з Кіровоградщини. Від 2014 року воював в АТО на Донбасі. Був справжнім прикладом для підлеглих, сильним, мудрим, хоробрим, справедливим. Любив життя, захоплювався ремонтом транспортних засобів. Боронив Україну в складі 57-ї окремої мотопіхотної бригади ЗСУ. Загинув 12 листопада 2022 року на Херсонщині. Дмитро Іванов, псевдо Бендер, 36 років, з Одеси. Був хоробрим, сильним, мужнім, добрим. Завжди обстоював інтереси України та віддав за неї життя. Захищав Україну у складі 122-ї окремої бригади територіальної оборони ЗСУ. Загинув 20 березня 2023 року в Бахмуті. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Андрій Плісік, псевдо Лютий, 34 роки, з Волині. Був добрим і щирим, любив свою родину, завжди приходив на допомогу. Боронив Україну в складі 214-го окремого спеціального батальйону ОПФОР. Загинув 15 березня 2023 року на Донеччині.